Як відбувається любов між двома людьми? На початку вони мають зустрітися, побачити один одного. Іноді буває так, що на початку хтось один побачив і хотів би познайомитися з другою особою, чи чоловік з жінкою, чи жінка з чоловіком. І починають запитувати рідних чи знайомих, якщо є такі спільні знайомі. Якщо це навчання у виші, то тоді серед студентів хто це як. Ну, а сьогодні ще набагато простіше, якщо є людина у соцмережах присутня, якусь інформацію про себе залишила, то можемо її щось довідатись про неї. І це таке перша форма такого знайомства. На початку ми можемо збирати інформацію про когось. Але потім ми робимо наступний крок. Ми все ж таки знаходимо в собі відвагу і підходимо і починаємо розмову, починаємо знайомитись. І по-справжньому ми зможемо більше довідатися про другу особу, коли ми чуємо її голос, коли вона промовляє до нас, коли вона говорить. І коли ми бачимо цю особу на щодень такою, яка вона є. І якщо особа не грає, не закладає маски, не хоче показатися кращою, ніж вона є, або, скажімо, скрити певні свої недоліки, то тоді ми бачимо справжність, бачимо натурально так, як є. І тоді вже ми починаємо розуміти, це є та особа, яка захоплює мене, з якою я хочу бути. Як ми влюбляємося в Бога, як ми пізнаємо Його? Ми не можемо побачити у Фейсбуці те, що бачили апостоли наживо. Ми не можемо побачити, крім Фейсбуку, ще так, зустрічаючись на вулиці Ісуса. Ми можемо подивитися на хрест, який є відтворенням образу Ісуса. Ми можемо подивитися на ікону. Ми можемо це все спостерігати. Але першим є то прагнення, яке розбуджує в нас Бог. Цей творчий неспокій, можна так його окреслити, одним з окреслень. Коли я прагну чогось більшого, когось більшого. Коли я від інших слухав, чув, що є Бог, тоді я починаю його шукати.
І де я можу знайти Бога так по-справжньому? Хтось може сказати: зайди у храм, посидь, помолися. Я був свідком багатьох таких свідчень людей, які говорили, які заходили, наприклад, перший раз в католицький храм. Як у вас тут добре, спокійно, тихо, відчувається, що намолене, що люди приходять і моляться тут. Якесь таке благоговіння у вас. Це, можливо, перша така зустріч, коли людина вирвана трохи з суєти мирської, такої щоденної, коли зупиняється у храмі. Але потім, якщо друга особа до нас промовляє, і ми чуємо її голос, інтонацію, тембр, і вона показує, що так насправді в ній є, коли до нас говорить, що насправді в ній є, то то саме відбувається з Богом. Він промовляє, Він говорить, Він дає себе пізнати. Бо іноді ми можемо зустрічатися з такими думками: ні, не все мусиш говорити іншим, не все. Але Бог хоче сказати все. Хоче, щоб ми його пізнали. І достатньо промовив, щоб ми його пізнали. І коли ми починаємо насправді наближатися до Бога, у нас є багато питань. Але Бог дає конкретну відповідь, що твоєю відповіддю на мою любов, як твоя форма любові, є зберігання заповідей. Є зберігання заповідей. Якою є любов наша людська? Любов – це не тільки емоції, ейфорія, але це теж відповідальність, це піклування, це турбота, це підтримка, це бути один для другого і другом, і приятелем. Ну, якщо це подружня пара, відповідно, вони для себе чоловік і дружина з усіма наслідками подружнього життя, добрими, позитивними. І коли ми чуємо про те, що Господь говорить про це об'явлення, Його об'явлення учням, а вони задають питання, чому не всьому світу, то на початку це перше Боже об'явлення в моєму житті, коли Він сам дає мені натхнення і спонукає мене до пошуку Його самого, то об'являє себе у Слові, у своєму Слові. Він є Словом, Логос, предвічне Слово, яке існувало од віку. І віруючий живе Божим Словом як заповіддю. Віруючий живе Божим Словом як заповіддю. Тобто воно товаришує мені кожного дня. Святий Єронім колись сказав такі слова, що незнання Святого Писання є незнанням Христа.
І якщо я хочу пізнати Бога, Ісуса Христа, як Спасителя і Відкупителя, якщо хочу жити заповіддю Божою, нехай це Слово, Його Слово, перебуває в мені. Тобто Він сам нехай в мені перебуває. У Слові, у таїнствах, у таїнстві сповіді, причастя. Нехай Він перебуває в мені. Але щоб бути відкритим на нього, треба на початку зробити також і крок назустріч. Так як коли ми закохуємося і хочемо пізнати ту другу особу, яку ми, здається, полюбили. Ми хочемо бути ближче і почути. І Бог хоче, щоб ми були ближче Нього. Він промовляє. Нехай наші серця, наші вуха, наше ціле життя буде відкрите на Його Слово, щоб по-справжньому Його пізнати, щоб потім ще наша віра зростала і була глибшою. Слухаймо Боже Слово кожного дня. Амінь.